Шукаєте для роботи, для бізнесу щось невеличке, міні-бусик. На новий у вас немає коштів, там 20-го року ви хочете старіше, але щоб воно було похоже на автомобіль, щоб воно було дійсно доглянуте. Де такий автомобіль знайти? Завітайте в компанію «Автобіз». У нас є ось такий автомобіль, це Fiat Scudo. Чи він хороший по відношенню до інших, тому такого роду автомобілів він весь по кузову цілий. Слабкі місця в цих автомобілях — це пороги, наприклад, а так він получається дуже комфортний в тому плані, що він, ну, не, якщо автомобіль не битий, він не ржавіє. На даний час в цьому автомобілі пороги цілі, дніще все ціле. Це грузовий, ззаді присутній прицепний пристрій. Ось таке багажне відділення. Бачите, стакани цілі, все, дверні пройоми, без тріщин, без нічого. Понизу дверцята не торчать. Так виглядає всередині. Збоку подвійне сидіння. Механічна коробка передач. Показую, який стан керма. 114 тисяч на даному двигуні пробігу. З наворотів, тобто центральний замок, сигналізація, магнітофон, гідропідсилювач, протитуманні фари. А саме основне — це простий дизель. Зараз покажемо під капотом. Чиста робота двигуна, ніде нічого не капає. Всі ремні поміняні, автомобіль повністю обслужений, бачите. І вартість цього автомобіля складає 5500. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02.